Добрий вечір. Хотіла розпочати з сьогоднішнього дня вчити колядки. По одній колядочці щовечора. Найперша колядка, з якої би хотілося розпочати ці такі вечори, це «Добрий вечір тобі, пане господарю». Я не уявляю собі без неї Різдво, Новий рік, зиму. Просто не уявляю. Всередині щось аж перевертається. От настільки вона мене зачіпає. Хоча може дуже багато людей не погодитися зі мною і сказати, що вона надоїла, скільки там її можна, вона така передка. Вона для кожного своя пісня, свій колір, <laughs> на свій смак. Я кажу про свої вподобання і свою найулюбленішу колядку. Хай вона повторюється без кінця, все однакове, заїжджена на неї говорять ще, але вона мені найкраща. І я пропоную почати хоча б три куплета, тому що там багато куплетів. <clears throat> І почнемо колядувати. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Пропоную вчити далі. Якщо комусь цікаво, я напишу всі слова, хоча вони є в інтернеті, бо вона досить популярна. Вчіть, будь ласка, з дітками. Не забувайте наших традицій. Це дуже важливо, дуже важливо, дуже важливо.